Вид морських риб з родини ставридових. Єдиний представник роду Ліхія. Поширені у Середземному морі і прибережних водах Західної і Південної Африки. Рідко відзначається у Чорному морі біля берегів Туреччини та Болгарії. Сягає до 1,5 метри довжини і 18,8 кг ваги. Населяє прибережні мілини, де утворює невеликі зграйки з метою полювання на дрібних риб. Тіло подовжене, помірно високе, стиснуте з боків, покрите циклоїдною лускою. Висота тіла укладається 3,2-3,3 рази на стандартну довжину тіла. Верхній та нижній профілі тіла подібні. Верхній профіль голови прямий, довжина голови укладається 35-41 рази в довжині тіла. Рило загострене, нижня щелепа дещо виступає вперед. Закінчення верхньої щелепи доходить до вертикалі, що проходить через задній край ока або заходить за цю вертикаль. Очі помірного розміру, їх діаметр у два рази менший за довжину рила. Є луска на деяких частинах голови, на забраних крисках за очима і за верхньою щелепою. Більшість голови без луски. На верхній частині першої зябрової дуги 2-5 зябрових тичинок, а на нижній частині 7-11 тичинок. На обох щелепах дрібні зуби конічної форми розташовуються широкою смугою. Ширина смуги найбільша в передній частині щелеп. Смуга звузується до кінця щелеп. Є зуби на соснику, небі та мові. У першому спинному плавнику 7 коротких колючих променів. Колючки з'єднані мембраною між собою тільки біля основи. У другому спинному плавнику 2 колючих і 19-21 м'яких променів. В анальному плавнику 1 твердий, 17 і 21 м'який промінь. Перед анальним плавником розташовані дві окремі колючки, з'єднані між собою перетинкою. Довжина основ другого спинного та анального плавників приблизно рівні. Перші м'які промені в спинному та анальному плавцях подовжені. Хвостове стебло коротке, без бічних кілів. Хвостовий плавець вільцастий. Бічна лінія звивиста, згинається вгору за головою. На рівні грудних плавців опускається вниз, потім знову піднімається і йде горизонтально до середини хвостового стебла. У бічній лінії немає кісткових сітків. Хребців 24, їх 10 тулубних, 14 хвостових. У дорослих особин спина сріблясто-сіра, боки низці за бічні лінії сріблясто-білі, черево сріблясте, плавці сірі. Кінці подовжених променів другого спинного та анального плавців, а також кінці лопати і хвостового плавця чорного кольору.
Іноді з боків тіла висі за бічні лінії проходить кілька рядів дрібних чорних крапок. Особини з естуарії і усть річок мають жовтуватий відтінок тіла і плавників. У молоді довжиною менше 12 см з боків тіла проходять коричнево-чорні смуги. Максимальна довжина тіла 202 метри, зазвичай до 1 метра, маса тіла до 50 кг. З вами був дослідник біоти. До побачення!